Друзі, вітаю! Росіяни починають примусову евакуацію жителів лівого берега Херсонщини. Про це вже заявив колаборант Сальдо. Будуть намагатися вивести людей з сімдесятикілометрової зони на лівому березі. Саме там, де вони зараз активно намагаються ставити артилерію і будувати першу лінію оборони. Вони будують вздовж всього лів... узбережжя, можемо так сказати, Дніпра. На лівому березі вони будують лінію оборони. Далі лінію оборони будуть будувати і вглиб, аж до Криму. Буде кілька ліній оборони в їх планах. І виставляють артилерію поруч з цими лініями оборони. План росіян простий, вони будуть намагатися вогнем артилерії подавити наш наступ на правому березі. Звісно ж, завдання Збройних сил України – зробити максимум для того, щоб подавити артилерію росіян. Саме тому росіяни з Чорнобаївки, загалом з Херсона, намагаються зараз артилеристів поступово виводити на лівий берег. Зокрема, саме тому під час цих виведень ми дізнаємося про удари хаймарсів в напрямку Антонівського мосту. Завдання зробити максимальні втрати в техніці, живій силі ворога, щоб якомога менше вдалося йому передислокувати на лівий берег. В подальшому тактика ворога – вогонь артилерії по правому берегу. Завдання Збройних сил України, як я вже говорив, максимально подавити ворога артилерію на лівому березі. Все буде Україна, друзі. Рух на півдні продовжується. Переможемо всіх.